Готовність до опалювального сезону.
Повністю готові до опалювального сезону.
Як Миколаївоблтеплоенерго готове до зимового періоду. Провести канікули в університеті.
Думаю, буде незабутнім для наших школярів.
Дізнайтеся, як у Миколаївському виші учнів знайомлять зі студентським життям. Леся Цуренко у Миколаєві.
Вражаюче так зіграти з професійним гравцем.
Розкажемо, як пройшов майстер-клас відомої української тенісистки. Сьогодні вівторок, двадцять восьме жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Минулої доби війська Р Ф вісім разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Галицинівську громади Миколаївського району. Також під артилерійський обстріл потрапила Куцурубська громада, повідомили в Миколаївській ОВА. У селі Дмитрівка внаслідок ударів пошкоджено дитячий садок, школу, будинок та лінію електропередач. Частина споживачів тимчасово залишилася без світла, але на ранок усіх уже заживлено, постраждалих немає. Росіяни продовжують нищити Херсон. Чергові удари російської армії прийшлися по центральному району міста. За інформацією Херсонської ОВА, снаряди понівечили житлові будинки. Частина осель повністю зруйнована, в інших вибиті вікна та пошкоджені дахи. На щастя, з людей ніхто не постраждав. На місці працюють комунальники та відповідні служби. Вони проводять першочергові ремонтні роботи та ліквідовують наслідки обстрілу. У Криму удари по радіолокаційних засобах окупантів і десантному човну. За повідомленням Головного управління розвідки Міноборони, дрони спецпідрозділу «Примари» уразили кілька об'єктів російської протиповітряної оборони на окупованому півострові. Також атаки зазнав десантний катер Б К шістнадцять. Опубліковані кадри показують детонацію і пошкодження техніки. Більше деталей у ГУР не озвучили. У Миколаєві поліцейські з'ясовують обставини загибелі чотирирічного хлопчика та трирічної дівчинки. Попередньо відомо, що їхня матір залишила дітей самих удома на півдоби. За даними Нацполіції, повернувшись у стані алкогольного сп'яніння, жінка виявила дітей без ознак життя, а квартиру заповнену паром. На місце події прибули слідчі та експерти. Ознак насильницької смерті на тілах дітей не виявлено. За попередніми висновками вони могли загинути від отруєння чадним газом. Жінку затримано, правоохоронці відкрили кримінальні провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків і залишення дітей у небезпеці, що спричинило їхню смерть. Триває досудове розслідування. Президент Володимир Зеленський оголосив офіційний старт опалювального сезону в Україні двадцять восьмого жовтня. Про це повідомив під час розмови з журналістами, передає ер бе ка Україна. Глава держави заявив, що наразі Україна забезпечила близько сімдесят відсотків коштів, необхідних для імпорту газу.
Водночас, за словами глави держави, енергетична система країни поступово відновлюється після атак, хоча найскладніша ситуація залишається в Шостці на Сумщині. Далі цитата.
Ми живемо в реалістичному сценарії і дивимося тільки на такий. Треба реально дивитися на все й відновлювати. Можна, звісно, бути дуже великим оптимістом, але будьмо реалістами. Ми будемо відновлювати те, що вони руйнують, і захищати те, що в нас є.
У Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов провів прямий етер, під час якого розповів про стан готовності теплового господарства, принцип формування тарифів і заходи на випадок енергетичних обмежень. Усі деталі далі в сюжеті.
Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов провів прямий етер, під час якого розповів про підготовку підприємства до опалювального сезону, пояснив принцип формування тарифів та відповів на запитання мешканців. За його словами, Миколаївоблтеплоенерго забезпечує теплом близько шістдесяти відсотків міста, решта сорок відсотків у зоні відповідальності Миколаївської ТЕЦ.
Діяльністю підприємства є теплопос-, виробітка тепла, постачання тепла, транспортування тепла в інтересах Миколаївської ТЕЦ, підкачка води в інтересах Миколаївводоканалу та надання послуг з постачання питної води населенню міста Миколаєва. Останній вид діяльності у нас з'явився з двадцять другого року, і ми, у нас є вісімдесят точок видачі води, де люди, міст, ну, мешканці міста можуть безкоштовно отримати якісну питну воду.
Згідно з чинним законодавством, рішення про початок опалювального сезону ухвалює виконком, коли середньодобова температура протягом трьох днів становить плюс вісім градусів або нижче. За словами директора, підприємство почало підготовку до сезону одразу після завершення попереднього. Виконано ремонти, перевірено котельні, замінено частину мереж.
За цей період ми побудували нових мереж сім і чотири кілометри, провели гідравлічні випробування чотириста сорок кілометрів теплових мереж, виконали всі, цей, аварі-, виконали всі аварійні історії, поремонтували мережі, відремонтували дванадцять цих котельних, встановили на котельних нові пальники, провели роботи з ремонту котлів та повністю готові до опалювального сезону. Всі кот-, всі, більшість котелень Миколаївоблтеплоенерго обладнані генераторами потужними, що дозволить у випадку блекаутів або проблем з електроенергією надавати послуги з теплопостачанням.
Одне з найпоширеніших запитань від містян – двоставковий тариф і чутки про можливе приховане підвищення вартості послуг.
Двоставковий тариф складається з двох частин. Одну ви платите в опалювальний сезон, іншу впродовж дванадцяти місяців. Постійна частина, яка нараховується вздовж дванадцяти місяців, залежить від теплового навантаження житлового будинку. Тобто це стільки, скільки житловий будинок спожив тепла в минулі періоди. При такій формі розрахунків враховуються всі заходи з енергомодернізації при наявності необхідної документації для зменшення теплового навантаження та нарахування споживачам.
Микола Логвінов пояснив, що двоставковий тариф – це не підвищення, а інший механізм нарахування, який дозволяє рівномірно розподілити витрати за опалення протягом року. Водночас тарифи для населення залишаються незмінними з початку повномасштабного вторгнення – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за гігакалорію.
Всі інсинуації, що тариф збільшиться, збільшився і ще інше, це є неправда, тому що тариф є незмінним на протязі всього часу тимчасово, ну, повномасштабного вторгнення. Економічно обґрунтований тариф рахується на рівні три тисячі шістсот гривень. І цю різницю між дві тисячі і три тисячі шістсот, згідно законодавства України, нам повинна компенсувати держава. На, на, на зараз держава винна Миколаївоблтеплоенерго, так називаємо різницю в тарифах, в розмірі один мільярд сто п'ять мільйонів гривень. Фінансування цієї суми не, ще не прийшло.
Водночас, попри цю заборгованість, Миколаївоблтеплоенерго виконує всі свої зобов'язання. Підсумовуючи, Микола Логвінов зазначив, що підприємство завершило всі ключові роботи з підготовки до опалювального сезону, має запас палива та генератори для безперебійної роботи в умовах можливих енергетичних обмежень. Катерина Рупташ, Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають День визволення від нацистських окупантів. Ця дата символізує завершення жорстоких боїв на українських землях у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Цей день нагадує про мільйони українців, які воювали на всіх фронтах Другої світової, у лавах радянської армії, УПА та руху опору інших країн. За різними оцінками, втрати українців у тій війні склали близько п'яти мільйонів цивільних і трьох мільйонів військових. Водночас в Інституті національної пам'яті наголошують, що події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року не принесли українцям справжньої свободи. Адже після вигнання нацистів на територію всієї сучасної України прийшов інший тоталітарний режим – радянський. Тож сьогоднішнє вшанування – це не лише данина пам'яті полеглим, а й нагадування про ціну справжньої незалежності, здобутої лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сьогодні ж українці знову відстоюють свою свободу перед новим агресором. Колишній очільник Миколаївського У С Б У, а нині командир чотириста двадцять третього окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони» Віталій Герсак розкритикував передані мером Миколаєва Олександром Сєнкевичем дрони, назвавши їх хламом. На його заяву різко відреагував екс-нардеп і нині військовий Геннадій Задирко, який і організував передачу техніки. Натомість він звинуватив Герсака в дискредитації й запропонував передати техніку іншим військовим підрозділам. Далі пряма мова.
Я відповідально кажу, що дрони просто супер.
А, і якщо батальйон, який очолює Герсак, не хоче брати такі дрони, то не давайте йому ці дрони. Хай їх бере героїчні тридцять шоста бригада морської піхоти, сімдесят дев'ятка, яка знищує ворога. Президентська бригада, де ми сьогодні служимо, також готові брати ці дрони.
У Миколаєві стартувала нова програма «Канікули в університеті». Учні миколаївських шкіл протягом тижня знайомляться з різними факультетами та проводять осінні канікули з користю в університетських аудиторіях. Які активності чекають на учасників та хто реалізовує цю ініціативу, дивіться далі.
Зазвичай канікули – це час відпочинку, але для старшокласників, які вже готуються вступати в університет, це ще й час підготовки до цього важливого кроку. Саме таку можливість молодим людям дає нова програма «Канікули в університеті».
Кожного дня в них активності запропоновані факультетами. В них буде дуже багато, в них будуть ігри, в них буде відвідування лабораторій, в них буде спортивні зали, в них будуть майстер-класи, в них будуть ну, дуже-дуже-дуже багато активності. Кожен факультет та інститут розробляв окрему програму для дітей.
Цю ініціативу вперше цього року запровадив Чорноморський національний університет імені Петра Могили. До програми долучилося близько ста двадцяти старшокласників, серед них і одинадцятикласниця Діана.
Я прийшла сюди, тому що мені дуже подобається цей університет, я дуже хочу сюди поступити. Мабуть, це буде журналістика, бо ну, щось медійне мені дуже підходить, я дуже хочу таким займатися.
Мета нової програми – це допомогти молоді визначитися зі своїм майбутнім, а також, що важливо, відчути атмосферу яскравого студентського життя, говорить перший проректор університету Юрій Котляр.
Даний тиждень, який починається з диктанту національної єдності, а закінчується Велесовою ніччю, від такої справжньої української ідентичності до чогось такого чарівного, думаю, буде незабутнім для наших школярів.
Організатори зазначають, що це лише початок. Подібні програми будуть проводити й надалі, щоб учнівська молодь могла цікаво провести канікули та ближче познайомилися з університетом. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві невідомі зрубали акації на вулиці дев'ятій Слобідській. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Під час чергового природоохоронного рейду інспектори зафіксували факт незаконної вирубки дев'яти дерев. За попередніми підрахунками довкіллю завдано шкоди на понад тридцять сім тисяч гривень. Усі матеріали готують для передачі до правоохоронних органів, аби встановити винних та притягнути їх до відповідальності.
У Миколаєві підрядники, які прибирали територію Варварівського мосту, скидали будівельне сміття у річку Південний Буг. Відповідне відео з'явилося у соцмережах у понеділок, двадцять сьомого жовтня. На інцидент вже відреагували у Державній екологічній інспекції та Нацполіції. Там зазначили, що на момент прибуття екоінспекторів правоохоронці вже затримали трьох робітників підрядної організації, причетних до інциденту. За результатами перевірки екологи склали шість протоколів про адмінправопорушення природоохоронного законодавства. Новини спорту. До Миколаєва приїхала українська тенісистка-професіоналка Леся Цуренко, щоб провести безкоштовний майстер-клас для юних спортсменів. сорок п'ять миколаївських юних тенісистів та досвідчені гравці змогли і повчитися, і пограти з відомою спортсменкою. Як все було, дивіться далі у сюжеті Сергія Мельникова.
У Миколаєві відбулась знакова подія для спільноти великого тенісу нашого міста та області. Головні дійові особи, вихованці відділення цього виду спорту обласної комунальної дитячо-юнацької спортивної школи і зірка українського тенісу Леся Цуренко. Чвертьфіналістка ю ес Open дві тисячі вісімнадцятого року, переможниця чотирьох турнірів дабл ю ті ей, приїхала до міста, у якому колись тренувалась, робила кроки до світових кортів.
В Києві ми трошки поспілкувалися, вспомнили про Миколаїв, де вона тренувалася, і ностальгія, вона сказала, що приїду, приїде і покаже майстер-клас.
Близько п'ятдесяти юних вихованців відділення, їх батьки, гості заходу доєднались до невеличкої церемонії відкриття, під час якої Марк Коноваленко разом з тренеркою Вікторією Щербань представили дітям спортсменку та згадали ті часи, коли вона починала свій шлях у тенісі. Леся народилася в Рівненській області, але потім з шести і до сімнадцяти років її життя було пов'язано з Миколаївщиною. Тут вона тренувалась, тут вигравала свої перші турніри. І саме тому для неї цей майстер-клас мав особливий вайб.
Відчуваю дуже багато емоцій стосовно перебування тут, стосовно того, скільки в мене історії в цьому місті. І, звичайно ж, побачивши кількість дітей, які прийшли, батьки, я бачу, що всі підготувалися, чекали, і я, звичайно, для мене це неймовірний захід.
Також тенісистка відзначила й головну мету цього майстер-класу.
Я дуже сподіваюся, що це допоможе дітям любити теніс, зацікавить їх ще більше. І такі заходи, я вважаю, для цього дуже потрібні.
Домовились, організували та допомагали проводити захід тренери Миколаївського відділення Микола Гавриленко, Катерина Захарова. До речі, старша тренерка Катерина Захарова свого часу часто перетиналась на змаганнях з Цуренко.
Ми з нею якби знайомі прямо з самого дитинства, там з рочків десяти. Ми з нею, з нею зростали, на змаганнях дуже часто бачились, дуже часто ми грали. Ну, вона все-таки більш талановита і вона досягла більшого, а я стала тренером, а вона стала зіркою світовою.
І ось світова зірка мотивує вихованців Катерини у Миколаєві, де разом з колегами тренерці довелося майже відновлювати відділення.
Багато дітей виїхали за кордон і там продовжують свою кар'єру тенісну.
Дітей залишилось мало у двадцять третьому році. Ми почали займатися знову з нуля, якби підтримали тих дітей, взяли, які залишилися. І зараз ми вже вийшли на ту цифру, що у нас вісімдесят шість дітей. Я, я вважаю, що це дуже класний результат на цей період.
Відділення і надалі працює над тим, аби залучити до своїх лав нових вихованців. А ті, хто вже тренується цього дня, працювали на кортах. Техніка прийому, техніка ударів, а декілька розіграшів проти того, хто перемагав Вінус Вільямс – це неймовірний досвід. А коли вдається ще й вдало завершити розіграш, це дарує справжні емоції радості, такі важливі зараз для українських дітей.
Я сам в шоці, я думав, я ні разу не виграю, а так не растерялся и смог забить хоть один раз.
Євгеній займається тенісом вже дев'ять років, має перемоги на всеукраїнських змаганнях. А от Єгор Коровій, чемпіон України серед юнаків, мав трохи більше часу на корті проти Цуренко. Далі його враження.
Дуже вражаюче так зіграти з професійним гравцем в минулому з двадцять четвертою ракеткою світу. Ну, це просто вражає.
Після поєдинків індивідуальні та групові фото, автограф-сесія. Також тенісистка відповіла на питання вихованців відділення. В свою чергу Цуренко отримала подарунки від організаторів, пов'язані з Миколаєвом, і щиру вдячність від дітей. Тенісистка зазначає, що продовжить брати участь у таких майстер-класах, які, окрім Миколаєва, вже були у Києві, Одесі, Сумах. В свою чергу Миколаївське відділення тенісу вже мріє про запрошення інших зірок.
Хотімо привезти фонд Світоліної, вона теж по Україні їздить. В цьому році вона була в Житомирі. На слідуючий рік ведемо плавні перемовини.
А ще відділення дякує керівництву тенісних кортів Центрального міського стадіону за допомогу у здійсненні мрії маленьких спортсменів і ставить собі за мету появу таких сучасних критих кортів і в себе на базі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу, двадцять дев'ятого жовтня. Ранок у Миколаєві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Температура коливатиметься від чотирьох до п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно південно-західний легкий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят один відсоток. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми враженнями від нової освітньої програми «Канікули в університеті», яка стартувала у Миколаєві. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.